Ольга Яворська. Образа або Коли тане лід. Справи сімейні. Василина стояла перед грубкою і час до часу один за одним кидала у вогонь листи. Відблиск полум'я освічував її вродливе смагляве обличчя з чорними, як терен, очима. Чорна сукня з гаптованим комірцем гарно облягала струнку фігуру. Перед Василиною лежали стоси листів. Худими довгими пальцями вправно розкривала конверти, виймала листи і пробігала їх очима. Гримаса болю щоразу торкалася обличчя, а з очей текли сльози. Василина рвала останні нитки свого кохання. Нитки, які ніби оплутували її серце і, обриваючи їх, завдавала йому несамовитого болю. Були це давні листи від її чоловіка. Рівний акуратний почерк, найніжніші слова. Бачила його таким, яким покохала, високий, чорнявий юнак з чарівним поглядом карих очей. Як він кохав її. Узяла наступний конверт, вийняла листа, швидко пробігла очима. Василино, ти єдина на весь світ дівчина, яку так кохаю. Я кохатиму тебе вічно. Рука судомно зім'яла листа, жінка опустила голову, довге чорне волосся прикрило обличчя. Коли? Ну коли? Якого дня, о котрій годині я втратила його? Де і в чому мої помилки? А може, і не було ніякої любові? Може, це просто ілюзії? Ні, ні. Кохання було таке прекрасне і чисте, як джерельна вода. Не любив, коли обмежували його свободу. Не раз бачила, що приходить на підпитку, але мовчала, боялася суперечки, була завжди стриманою і ніжною. Одного разу не витримала і несміливо попросила: «Не пий, Іванку, я так цього боюся». «Ну і бійся», – відповів байдуже. Відчувала його відчуження і нічого не могла зробити. Не шукала ні в кого поради, старалася сама все владнати.
Не зуміла. Іван щодень віддалявся від неї. Хотіла поговорити з ним, але розмова не вдавалася. Він казав просто «мені не цікаво» або «мені це ні до чого». Згадувала той щасливий час, коли зустріла караокого студента медінституту. Довгі задушевні розмови просто неба вечірнього Львова, його увагу і тепло. Невже це все втрачено? Не могла повірити. Кинула в полум'я останній лист, відійшла від грубки, сіла за стіл. В очах застигла невимовна туга. Тепер для неї існувало ніби два Івани, той перший, ніжний, караокий красень, який кохав її, який розумів усе, і цей вродливий, акуратний хірург з холодними очима, чужий і байдужий до неї. Її, хоч і спокійна ззовні, але імпульсивна та гаряча натура горнулася до того першого, кохала його вірно та щиро і водночас з якоюсь вимушеністю і покірністю жила з цим іншим. Готувала йому їсти, прала, прасувала і постійно шукала в ньому того першого, шукала та не могла знайти. Вона, молода, вродлива піаністка, була натурою тонкою, вразливою і романтичною. Понад усе ставила чесність і порядність. Його ж вабило життя компаній, він міг годинами сидіти з друзями за колодою карт або просто за чаркою. Докірливі погляди Василини його дратували, принижували. Ні-ні, у нього не було іншої жінки, він не любив нікого крім неї, та й зрештою Іван давно припинив думати про кохання. Василина стала ніби придатком до його життя. Усі сприймали їх як зразкову сім'ю. Жінки часто заздрили Василині. Зайшла в дитячу кімнату, де спала Оленка. Вкрила свою восьмирічну донечку, поцілувала в пухкеньке личко. Зайшла у спальню, довго дивилася на обличчя Івана. Невже це він? Її коханий, її єдиний? Ні, це не він. Її Іван не міг би так вчинити. І знову образа, як гадина, стисла серце. Згадала той вечір.
Іван запросив її до ресторану, де його друзі зібралися відзначати День медпрацівника. Алкоголь, сміх, пісні, танці, сороміцькі анекдоти на медичну тему. Незважаючи на те, що медики не шкодували їй компліментів і уваги, Василина почувала себе незручно. Невдовзі зауважила, що Іван п'яніє. «Іванку, ходімо додому», – попросила тихенько. «Оленка ж сама». Не відгукнувся. Сп'янілий заввідділення знову наливав усім. Василина непомітно підмінила Іванові чарку. Замість горілки налила води, намагаючись уберегти його від цілковитого сп'яніння. Проголосивши тост, Іван підніс чарку до губів, скуштував. Гримаса дикої ненависті спотворила обличчя, і він з розмаху вилив воду Василині в обличчя. Все це відбулося блискавично, від несподіванки мало не впала. Стояла розгублена, принижена, всі мовчали. Далі Іван налив собі горілки і випив, вийняв з кишені хустинку і подав Василині. Витри обличчя і запам'ятай, що так буде завжди. Ти заслуговуєш на те, щоб тобі плюнути в обличчя. Плюнути в обличчя, плюнути в обличчя, відбивалося в мозку. Спазм здушив горло, відчула, що не витримає, розплачеться. Повернулась і вийшла. Іван прийшов за годину. Мовчки роздягнувся, ліг. Зранку, як завжди, подала йому чисту, випросувану сорочку, свіжий сніданок. Намагалася не дивитися на нього. Вогонь образи спопиляв її душу. Хотілося померти. Іван був спокійний, навіть веселий. Вони не згадували про випадок у ресторані, але образа залишилася в її серці. Василина хотіла пробачити і не могла. Образа зайняла те місце, де колись була любов, і тяжко мучила Василину. Старалася бачити в чоловікові того милого Іванка, якого так віддано і щиро кохала, але його заступив інший, зі спотвореним від люті обличчям, яке запам'яталось їй з ресторану. Та тріщина, яка так несподівано з'явилася між ними, переросла у глибоку прірву, на краю якої стояла молода вродлива жінка з темним довгим волоссям, чорними очима, яка не може забути образи.
Минуло десять років. Виросла Оленка, вступила до музичного училища. Іван змінився, почав уникати гучних компаній, з головою поринув у роботу, вечорами засиджувався над книгами. Чорне волосся посивіло, але найбільше змінилась Василина. Її чорні, як терен, очі покрила пелена вічного суму. Жінка залишилася такою ж спокійною і лагідною, але якась сила вирвала з її серця Івана. Він був поруч із нею, та серце не приймало його. Воно було переповнене любов'ю до Оленки і ще якимось трепетним відчуттям музики, болю і тривоги. Василина пробачила Іванові образу. Десь далеко відійшов той вечір спотворене від люті обличчя чоловіка. Скільки разів вона намагалася перемогти себе, скільки разів пригортала його голову до свого серця, а воно було холодним і боліло, боліло. Інколи той холод розповзався всім тілом, і Василині здавалося, що вона помирає. Давно перестала ділитися з Іваном своїми думками, жила своїм життям, а він своїм. Вони вже не намагалися пізнати одне одного. Вони співіснували. Співіснували тихо і мирно. Лише інколи Василина вловлювала уважний, задуманий погляд чоловіка, але той погляд не проникав у її душу. Прагнула відокремлення від людей, рятувала самотність. Інколи Василині здавалося, що живе дуже довго. Вечорами сідала за піаніно. Любила вслухатися в багатоголосся природи, тоді відпочивала душею. Так проминуло ще три роки. У неділю чекала Івана з чергування. Приготувала вечерю, але він чомусь затримувався. На телефонні дзвінки не відповідав. Зателефонувала на роботу. Івана Тимофійовича інфаркт, повідомив схвильований жіночий голос. Тремтячими руками шукала гроші на дорогу. Трамвай їхав повільно, а серце у грудях стукало так голосно, що притиснула його рукою. Страх за Іванове життя не давав дихати, тремтіла, немов у пропасниці.
Тихо зайшла до палати. Лежав блідий і нерухомий. Коли сіла біля нього, розплющив очі, намагався щось сказати. Сестра попередила, що йому не можна розмовляти. Тому Василина прошепотіла. Іванку, тобі не можна говорити. Пізніше скажеш. Я можу не встигнути. Василино, я можу не встигнути. Пробач мені за той випадок у ресторані. Прости, якщо можеш. Я дуже шкодую. Він заплющив очі. Я давно забула про нього, прошепотіла ледь чутно. А нова хвиля страху підступила до серця, і той лід, що сковував його стільки років, почав танути. Біля серця запекло так, що аж зойкнула.